Тобі здається, що він щось приховує від тебе? Давай дивитись. Дев'ять кубків. Зовні він виглядає так, ніби в його житті все чудово. Але це лише маска, щоб уникнути зайвих питань. Четвірка кубків. Карта емоційного вигорання. Його почуття зараз на паузі. Можливо, він охолов до тебе. Так буває. Не поспішай робити висновки. Іншої жінки немає. Не хвилюйся. Просто дай йому час розібратися в собі. Сім мечів. Він уникає прямих розмов. Боїться сказати правду, щоб не образити тебе. Йому важко відкритися. Всередині нього боротьба. Він сам не знає, чого хоче, і поки не готовий говорити про це. Я би радила не тиснути і не шукати відповідей. Час усе розставить на свої місця. Просто дозволь йому зараз побути зі своїми думками.